Всім доброго дня. Коровинський ліс. Їду я зуби лікувати. Це вже сьогодні другий день. Як мені подобається оцей дикий виноград червоний. Така краса. Вчора був дощ, їздила по дощу. Сьогодні сонце. Тиша яка. І дятел затих. Ось тут довбався. Так, я вже вдома, вже давно вдома, вже відпочила, і попорала всіх, а це ж захотіла їсти. А їсти тут захотіла, треба познімати. Що я купила? Значить, я казала, що вчора я їздила до стоматологів, але вчора був дощ. Ну як дощ? Мрякотіло таке, кругом грязь, мокро, із дерев капає. Я нічого не знімала, тому що, ну, витягнеш той телефон, воно намочиться. <laughs> Ось поки розповідаю, подивіться, які добавки для несучок. І я нічого не знімала, щось так важко так їхалося. І, а назад взагалі ноги ті ледве крутили. І назначили мені на завтра, тобто на сьогодні. Думаю, я думала, не викручу. Коли так більш-менш сьогодні сонячно, дуже хорошо, не холодно, не жарко. Прям чудово сонце світить, крутилися в мене коліна, крутилося і їхалося, і туди так гарно їхалося, і назад так гарно їхалося. І я хотіла ще стати щось познімати, але така природа красива кругом була. І так, ну, по кайфу так їдеш, нічого в тебе не болить, ноги крутять, коліна не скриплять, і педаль там не бовтається, щось у мене там ще педаль бовталась. Так хорошо, і так не хочеться оце все порушувати, оцю всю ідилію, <laughs> оцю всю красу. І я так, ну, сама кайфанула, вам нічого не зняла, така я зараза, все собі, все очами в зеркало, все в себе впитала, так сказати, усю красу осіннього лісу. І приїхала. Тепер, учора я ще купляла, заходила в ветаптеку. Може, того мені так тяжко їхалось, бо я багато накупляла.
Ой, курям, це щоб яйця були домашні, дешеві. Значить, це сонячниковий шпрот, макуха. Оце це по двадцять два рублі чи що. Оце соєвий. Тихо. Соєвий тридцять чи тридцять два, не пам'ятаю. Коротше, взяла його по два кілограмчика. Так, кіт прибіг. Іди отсюда. Негодяй, який тут у мене наставлено. <laughs> Прибіг. Тепер що ще? Ну, оце таку несучку, щоб курочкам давати вітаміни, бо в мене вони закриті. Немає ні жучків, ні павучків, ні травинки якоїсь там. Коту, як же без цього? Щось друге треба купити. Де воно? Курка, мяу. <laughs> Оце за цей пакуночок сто гривень. Оця добавка сімдесят два гривня, це тут кілограмчик. Донецьке виробництво, ні, не Донецьке, Дніпропетровське. Сірка, сірка. Скільки тут писано? сорок п'ять. Не знаю, цю сірку вже чуть не лопатами їм засипаєш, що у дзьоби. Півник взагалі страхолюдний. Я не знаю, що з тим півником. Я казала чоловіку, я його боюсь трогати, я не знаю, як він, він пошти голий. Він каже, я приїду, щось йому зроблю. Ну, і нічого не зробив, тому що то картошка, то діти, то так той півник і бігає. І його треба зарізати, кудись його убрати, бо воно страхолюдне, воно ще откопититься. Ну він такий страшний, як його, його ж заливають ото теплою водою, щоб потім скупти. У його із скупти кінчики крил і, і там десь біля а, хвістик, біля хвістика трохи і, і ще там десь. Ну, ну він страшний. Отак, як люди, які заходять у двір, він позорив, <laughs> позорив нас. І, і як знімати починає, він починає в кадр лізти, ну, ну це не знаю. І чоловік отак його нічого не зробив і, і не знає, що йому робити. Я його боюсь трогати. Аби хто його так забрав за якусь там копійку. Так, рибне борошно шістдесят п'ять. Ну, це білок. І курям треба, і цыпляткам. Роменський хлібчик купила, пару бананів. Це що вчора я купила. Це тут воно в мене в пакуночку все лежало. Тепер сьогодні. Сьогодні я купила м'яско кіло двісті. А, значить, це стегно, заднє чи там переднє, ну стегно двісті сімдесят за кілограм. Балик був двісті дев'яносто.
Ну, двадцять гривень зекономила. Ну, балик якось суховатий. Тепер, оце таке, таке я дуже люблю. Я його рідко купляю. От хто взагалі з людей брезгує, я теж брезгую. Щоб хтось робив кров'янку, оце не з родичів ось. Мама робила, свекруха робила, хто там ще з родичів, я робила, я її обожнюю. Ну, оце так купляти іноді стрьомненько, але от коли дуже захочеться, <laughs> і в цей фермерський магазин зайшла, дивлюся, їх так запаяне. Давай розпитувати, і продавчиня каже, беріть, не пожалієте, дуже добре. І вона купляла, ну, дійсно, воно було так завакуумоване, ось я розрізала, пахуча, часничком дуже пахне, ось уже вариться картошка товчонка, зараз піджарю, спробую. Оце і все, що я накупляла. Ви знаєте, коли у нас у магазині вже можна платити карткою, то якось оці всі закупки, їхати кудись раз у місяць у кошик і там цілий багажник усього загружати, вже не актуальні. Уже у магазин я можу піти карточкою купити і хліба, і цукерок, і що там захотіть. А тоді ще ж ось приїжджав чоловік, приїжджали діти, і ми ж їздили в кошик скуплятись, теж всякого накупляли в холодильник. Кавун, отей здоровий кавун, що ми купили, ще пів кавуна є. Тоді ще там Ромка приносив кавун, ось як картош, картоплю збирали. Ще й те вчора я пів, ну він такий маленький, пів кавунця з'їла, пів кавунця є. Зате виноград. Виноград пішов прямо ж бігом. Оце таке. Я цю ветаптеку ніколи не минаю. Там дівчатка такі ще побалакать з ними можна <laughs> про все. І отакі різні в їх. Ну там їх стояло багато. От що я не зняла? Треба було поспитати і зняти. Дуже багато мішечків із усякими такими смаколиками для курей стояло. Так, для чого м'ясо взяла? М'ясо хочу порізати так маленькими кусочками, щоб на гуляш, чи як це називається по-українськи. Ну, щоб там до каші, до картоплі. Така підливка була з цибулею. Може, так як поїсти. Ну, ось це, оце так хотіла дуже. Зараз картопля ось вже доварюється, зараз піджарю. Так, підсмажила. Ну, що сказати. Ну, не домашня. Зовсім не домашня. Але і не така, що погана. Десь середня.
Вона сіль гарна. Десь середня, ну так іноді з охотки можна купити. Але чуть не те, я думала, буде трошки не така. Ну, колись купувала у кошику чи десь, то, то взагалі жесть, <laughs> яка там їй віддала. То взагалі і чоловік казав, що в Чернігівській області десь, десь теж у магазині, чи де вони купили, взагалі така, каже, одна гречка і чорті що, теж, каже, котам викинули. Ну, це ні. Це така, що поїсться. Нормально, нормально, можна сказати. Не хватає дуже капусточки оцей маринованої. Оце з помідорами, з перцем. Трошки не то, ну, капусту треба замаринувати. Так, далі знімаю за цю кров'янку. Дістала, думала, може, тут якась десь етикетка. Коротше, не зайшла вона мені. Ото з переляку з'їла, вроді так нічого. Потім стала їсти, угу, і тоді дійшло. Коротше, там є якась спеція, і як би це не мускатний оріх. От я його не терплю в ковбасах. Ос- особливо, коли ще перебільшують, що більш кидають. Ну, ну, ну це жах. А хоч <clears throat> ще є, знаєте, суміші оці карі, вони різні є. Яких там тільки назв немає. І азіатська, і гостра, і не гостра, і ну там багато. І от де якісь із цих сумішей, от просто я на дух не переношу. Оце, може, там отей мускатний горіх і є у тій суміші. Ну, от щось таке. Коротше, воно цю, оцю спецію, що мені не подобається, її дуже часто кидають у варені ковбаси, в варенку. І от є там таке, і оце тут. І ще ж кажу, один кусочок так згаряча з переляку з'їла, вроді нічого, а чую щось не то. Другий так уже, і останнє дала котику. Ну, не знаю, це я поморожу її, заморожу, так може чоловік буде їсти. Може, він такі спеції ідуть йому, але ні. От іменно цей присмак, оце щось мені, ну, взагалі, взагалі. І так, знаєте, починаєш їсти, ну, чутно щось з часничком, що салко є, гречка, ну, ну, така, ну, таке, а потім такий після смак, такий шлейф. Ні. Не то. Так, а це в мене зараз чайку заллю сюди лимончик, цукерочки, бананчик. І це в нас зараз буде чотири години дня.
Мені треба якось сливи позбирати, зварити їх, з їх якесь варення. Отакі справи. Обломчик з кров'яночкою, обломчик. Щось там таке є, що мені не подобається. Навіть мускатний горіх, скоріш за все, бо так, по смаку таке, як він. Так, пішла чаювати. Так, у мене одинадцята година вечора, ночі вже. Захотілося мені поїсти. Зробила з м'яса таку підливку. Щось мене розчарувала та кров'янка. Взагалі так у шоці трошки я. Так хотіла її, а воно ото так вийшло. Ну, і не захотіла я товчонки. Ну, ніяк не захотіла, зробила собі такі макарончики довгенькі. Нашла он огірочки якісь у баночки <laughs> у холодильнику. І зробила капусту. Пелюстку, як я роблю по моєму рецепту. Ну, сюди би ще червоний бурячок, ну, якось не захотілося на город лізти. Дома нігде немає. Подивилася на город лізти по бурячок. <laughs> Завтра, я завтра схожу і сюди ще зверху його позасовую. Поки тільки морквинка. Так, і сюди пішов десь качан капусти. Трошки залишилось, ну якось я не дуже натрамбувала її. Так, підвечерять. Треба і лягати спати. Або сидіть якесь кіно дивитись. Так, приємного мені апетиту. Я вже трошки попробувала. Оце іменно те, що мені потрібно. Ну, помідори, які вилазять. Так, все. Всім спокійної ночі.